Ми ще спробуємо прийняти з мобільного телефону дзвінок. Алло, доброї ночі, ви в ефірі, ми вас чуємо.
Вітам всіх.
Вітаємо і вас.
Е, З молоддю набагато цікавіше жити, від них вчишся. Но інколи молодим дуже тяжко відстояти свою думку, можливість, наприклад, вчитися на улюбленому факультеті, мода, піти своїм шляхом, протестуючи батькам і суспільству.
Так, так.
А коли з'являються дітки, їм тяжко тоді. Відповідальність, нагрузка. А як допомогти їм і самі не впасти в нерви?
Так, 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 так. Велике вам спасибі за цей дзвінок, як допомогти. Ми, напевно, будемо говорити в кінці програми, що як їм допомагати з цим справлятися.
Так.
Але насамперед давайте відповімо на те запитання, що все ж таки є дуже багато усіляких різновидів субкультур, і навіть про ті, про які нам і пишуть.
В першу чергу, як психіатр за спеціальністю медичною першою, я скажу, що не потрібно відправляти тих, ту молодь, яка входить в субкультури, до психіатра. Це, це неправильно. Якщо вони не створюють проблем, якщо вони не займаються, ну, беремо зараз, скажімо, про готів, так? Як так конкретизуємо, якщо вони просто збираються на кладовище, якщо це, це нормально, ну як нормально, для них нормально і вони не створюють проблем. Якщо вони вже на кладовищах починають займатися вандалізмом, проводити якісь там непонятні ритуали, це, це є проблема. Ну, думаю, що це більше проблема до правоохоронних органів. Всі вони в основному є здорові психічно. Просто е, кожен знайшов самовираження в цій культурі. Для когось е, близько до душі е, бути в середовищі емо, для когось готи, хтось рокери, хтось колись панкував. Можуть наші батьки згадати, хто колись хіпував, стілягами були.
Так, так.
Це ж на той час так само вважалося, можна сказати, це і девіанти того часу. І вони були поза законом, і в часи Радянського Союзу таких людей карали і сажали в буцигарню. Тобто це все було. Але де зараз ті хіпі, де зараз ті стіляги? Хто депутат, хто займається бізнесом? Якась мама, яка хіпувала і носила от такі зачіски хіпі, зараз є порядна жона в сім'ї, виховує дітей.
Так. Давайте приймемо ще одного дозвонювача. Алло, доброї ночі, ви в ефірі, ми вас чуємо.
Доброї ночі.
Доброї ночі вам.
У мене зірвався дзвінок, я вже вам телефонував. У мене зараз на рахунок цих субкультур також виникло ще одне запитання.
Так, так. Будь ласка.
Ну там, да, вони, напевно, хочуть конкретизувати себе або виділити себе. Але, в принципі, ну, на рахунок також соціальних мереж. Я більше звідти беру інформацію, черпаю, аналізую цих людей. Молодь, і, зокрема, е, Тих, які відносяться до певних субкультур. Вони кажуть, що вони себе індивідуалізують, вони такі, як вони є, вони не, не хочуть змінюватися. Також їм все рівно на думку інших людей, які вони є, що про них думають інші люди. Але якщо знаходишся в компанії з цими людьми, то по їхній поведінці видно, що в соціумі їм не так уже і комфортно.
<laughs> Так, однозначно.
Тобто на вулиці, коли вони гуляють в своїй компанії, то їм чуть-чуть, ну, поведінка така, опускають очі, там, ну, і деякі інші рухи, тобто їм некомфортно. То от яка причина того, що вони такі? Чому вони не можуть бути такі, як всі, якщо їм некомфортно в цьому образі?
Добре, але я би хотів сказати, що з приводу вашого запитання, що, напевно, можливо, таких людей слід би було сприймати такими, якими вони є. Але, звісно, відповідь за нашим гостем.
Я вважаю, я відповім просто дуже добра пословиця на польській мові, кажуть, що за bardzo, то не здраво. Якщо е, ці молоді люди е, знайшли себе у цьому соціумі, у цій ланці субкультури і їм добре, то є їхнє право. Але е, от відповідаючи на запитання, що вони себе е, некомфортно почувають взагалі. Якщо просто е, беремо приклад, ті самі рокери, ті самі панки, ті емо, вони просто збираються, вони мають якісь спільні інтереси. І от коли вони приходять на свої зібрання, вони там живуть такими, як вони є, а пізніше йдуть в соціум і ходять до школи, ходять в університет, і це їм не заважає, це добре. Але якщо вони зациклюються, оце вже за... і субкультура, і плюс залежність, це якби можна назвати подвійною девіацією. Якщо вони живуть тільки тим світом, це проблема. Тому їм некомфортно в реальному світі.
Але, до речі, дуже, дуже багато і зростає е, статистика серед молоді особисто, е, коли некомфортно, як ви кажете, і потім навіть настають суїцидальні випадки. Е, це, мені здається, що це тут слід би було працювати з такою молоддю.
Повинні працювати і соціальні служби, і правоохоронні органи повинні працювати. Крім того, повинно бути, як за границею і у більш таких європейських країнах, існує багато телефонів довіри. От, до речі, тут я хотів би акцентувати, так, зробити невеличкий анонс, що зараз готується проект громадських організацій, психологів, які зі мною працюють, Волинський національний педагогічний університет, ось Інститут психології України. Ми розробляємо проект запровадження громадських телефонів довіри. І я думаю, що вже з вересня місяця на Закарпатті цей телефон буде працювати, тобто не соціальна служба, не там вісім нуль нуль і так далі. Буде простий, добре, який запам'ятається добрий номер будь-якого оператора мобільного, і можна просто дзвонити, говорити з психологом, завжди буде психолог на лінії. Нас підтримали вже і Центр СНІДу, і Центр соціальних служб для молоді. Зараз розробляється цей проект, він буде взагалі не державний, як кажуть, на общественних началах.
Але буде давати певну підтримку молоді.
Да, буде давати підтримку, і я вважаю, що такі служби повинні були. Громадські організації для чого є молодіжні? Для того, щоб підтримати ту саму молодь. Будь-яка субкультура – це така сама молодіжна організація, тільки не зареєстрована. Чому не піти, як кажуть, в маси, не піти до тих організацій і, можливо, коли десь є проблема некомфортного почування, не погана адаптація в соціумі, допомогти.
М? Давайте з вами приймемо ще дозвонювача.
Показати, що світ не такий. Да.
<laughs> Алло, доброї ночі, ви в ефірі, ми вас чуємо.
Доброй ноченьки.
Доброї ночі вам.
Вопрос гостю.
Будь ласка.
Как вы относитесь к рекламе? Ищу девушку для создания крепкой семьи на одну ночь.
Велике вам спасибі. Вам спасибі, до речі, дуже багато. Ми е, не знаю, чи встигнемо про все це поговорити, але е, реклама так само впливає на молодь і дуже сильно, і навіть те, про що було сказано нам дозвонювачем.
Ну, можливо, за одну ніч можна узнати, чи буде дівчинка для крепкої сім'ї комусь. Ось, ну, якщо говорити на це відповісти питання, то це залежить від кожного особисто. А я думаю, що це, це більше з кавеновської шутки, тому що на таке, на таке е, серйозно не можна відреагувати.
Так, так.
Ось. Але вер-, якщо вертатися до наших, оцих, нашої розмови про субкультури і про соціальну підтримку, я вважаю, що так молодь, яка пішла в субкультуру, вона пішла в якусь організацію. Це є організація. І ось якраз девіації, вони мають таке відгалуження. Є індивідуальні девіації, є соціальні девіації і є соціальні групи. Соціальні групи знов-таки можуть бути просто нестандартні. Це може бути ка ве ен, це теж девіація, але це хороша, позитивна, нестандартна девіація. Танцювальні гуртки так само позитив. А якщо брати, наприклад, національ-, націоналістичні організації, беремо такі, які зараз деколи проблеми створюють. Якщо це просто вивчення національної культури, це є козацькі організації, це добре.
Так, так. Слідування традиціям, так.
Але якщо це вже починають ходити по вулицям і е, протестувати, і піднімати, підбурювати народ в шовінізмі, тобто якісь шовіністичні хвилі, да, да, це, це є, це якраз погано.
Ну, це вже нагадує трошки інколи і фашизм, можемо так відверто сказати.
Так само уболівальники, фанати.
От беремо фанати футбольні.
Так.
Добре, можна вболівати за свій клуб, можна носити його символіку, можна підтримувати, можна все робити, це добре. Але коли закінчується матч і крушити машини, бити вітрини, це є вже антисоціально, це є так само девіація.
Так, ми з вами це бачимо.
Тому м, говорити про субкультуру можна з двох сторін. Це є добре, тому що молодь знайшла себе, вона там самореалізується, знаходить тих, хто має спільні думки, вони чимось займаються, щось вивчають, чи музику, чи хай буде якусь містику, але вони чимось зайняті. А друге, якщо ця от субкультура починає створювати проблеми соціуму, ось тоді потрібно з ними працювати. Ну і третя сторона – це люди зациклюються в субкультурі, їм некомфортно, і от, можливо, навіть і суїцидальні такі речі.